Всім привіт! На Ютубі дуже багато різноманітних конструкцій ліхтариків із одноразки. Ідея не нова, і, в принципі, кожен може її реалізувати, під'єднати світлодіод до акумулятора з допомогою там резистора, то не є великою проблемою. А от е, зробити ліхтарик з датчиком освітлення, який би спрацьовував із зміною освітленості навколишнього середовища, і до того ж мав водозахисний корпус, ну, такої конструкції я ще не зустрічав, тому в цьому відео хотів би з вами поділитись такою от незвичайною конструкцією ліхтарика з одноразки. Її можна використовувати як свічку для освітлення невеликих територій, приміщень. <clears throat> До того ж він може використовуватись в екстремальних умовах. І зараз, в принципі, це можна продемонструвати. У мене є звичайна вода і ліхтарик, який, бачите, світить і, і продовжує світити навіть у воді. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання в коментарях і до зустрічі в наступних відео, в яких, якщо буде цікаво, ми розберемо цю конструкцію і спробуємо з вами її повторити. Тож, ще раз всім гарного дня і на все добре. Пока!